Під роликами по лору Аватара ви неодноразово запитували, а що сталося з Азулою? Чому у легенді про Кору ми ні разу не чули про вогняну принцесу? Сьогодні ми спробуємо розібратися у цій ситуації та приблизно зрозуміти, як склалась доля однієї з наймогутніших магів вогню. Після поразки від рук Катари у фіналі «Останнього захисника» Азула ще декілька разів з'являлась у комікс-продовженнях. Зуко її помістив у притулок для душевнохворих, проте згодом звернувся до неї за допомогою у пошуку матері. Після пошуків вона втекла та розпочала підготовку до перевороту, який провалився, і вона знову зникла з поля зору. Звісно, у нас ще є шанс побачити Азулу у прийдешніх повнометражних мультах. Однак фанати припускають, що ми вже побачили майбутнє полум'яної принцеси в легенді про Кору. У другому сезоні серіалу після атаки Темного Духа непритомну Кору викинуло на таємничий острів Нації Вогню, де її знайшли ченці та віднесли до шаманки, яка занурила юну аватарку у духовну воду та допомогла відновити зв'язок з її минулими життями, зціливши її як фізично, так і духовно. Глядачі звернули увагу на те, що старенька дуже вже подібна до Азули, і припустили, що, можливо, таким чином покалічена принцеса знайшла свій шлях спокутування гріхів. Ім'я шаманки нам невідоме. На вигляд вона з покоління команди аватара Аанга. У неї досить подібна до Азули зачіска і високі навички володіння вогнем. Лише проблема у тому, що її полум'я не синє, а звичайне, помаранчеве. Шаманка проживає на віддаленому острові у компанії декількох послушників. Це теж гарно пов'язується з тим, що Азула могла просто сховатися від усіх, щоб знайти внутрішній спокій та рівновагу. Шаманка протягом півстоліття вирощувала літаючих бізонів, знову ж таки, наче спокутуючи гріхи власного народу. Звісно, це все лише здогадки палких прихильників, і вони притягнені дещо за вуха, однак теорія, як на мене, заслуговує на життя, оскільки вона досить гарно описує такий собі шлях спокути всього народу вогню від особи однієї з найжорстокіших її представників. Посилання на оригінальну статтю залишу в описі до цього ролику, там ви зможете почитати більше деталей. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть власні думки щодо долі Азули та поширюйте ролик де тільки можете. Не забувайте фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. І дяка усім, хто морально підтримував мене в останній час, коли я хворів. Дивіться лише якісне та слава Україні!